Вітаю, шановне товариство! Чомусь багато людей не надто любить комах, ну хіба що корисних бджілок та красивих метеликів. А інші комахи здаються чи то огидними, чи то кусючими, чи то шкідливими. І, зустрівши на своїй ділянці незнайому комаху, людина часто просто інстинктивно прагне її знищити, придушити, хоча насправді більшість комах, які живуть на наших ділянках, не тільки не шкідливі, але й корисні. Це один з моїх улюбленців, богомол звичайний. До речі, богомол – це одна з найбільших комах України, бо самка богомола може досягати в довжину більше, ніж вісім сантиметрів. Самці богомолів десь в два рази менші за самку. До речі, в цих комах досить жорстокі стосунки між статями. Після спарювання самка може з задоволенням поласувати своїм колишнім партнером, і десь третина самців богомолів гине після пристрасного кохання. Але загалом богомоли – це корисні комахи, вони знищують шкідників. Ось бачите, зараз тут богомол тягне сарану, яка розміром більша за нього. Так що, якщо ви зустрінете на своїй ділянці цих милих комах, не чіпайте їх, не знищуйте, від них буде багато користі. Та й спостерігати за богомолами дуже цікаво, як на мене, вони дуже милі і симпатичні. Ще один різновид корисних комах – це оси-ентомофаги. Це група хижих ос, у яких і личинки, і дорослі особини харчуються комахами. Хижі оси риють в землі ось такі нірки, ну це я вам показую в пришвидшеному вигляді. Потім оса знаходить якусь здобич, це може бути велика гусінь або сарана. Оса паралізує цю комаху своєю отрутою, затягує її до нірки і відкладає в цю комаху яйця. І потім е, личинки, які вилупляться, <laughs> так би мовити, живляться оцією консервою. Оси, ентомофаги – це не єдині комахи, які риють нірки. І ось у таких нірках живуть цвіркуни.
Це цвіркун степовий. Він ззовні трохи схожий на таргана, але насправді це далекий родич коника-стрибунця і близький родич капустянки. Хоча цвіркун і має отакі стрибальні задні ноги, як у коника-стрибунця, але він не стрибає і не літає. Цвіркуни – це всеядні комахи, вони можуть їсти рештки мертвих комах, а можуть їсти рослинну їжу, а личинки цвіркунів можуть підгризати коріння і перегризати стебла молодих сіянців. Особливо вони полюбляють молоді ростки соняшників. Але не сказати, що цвіркуни такі вже страшні шкідники, тому що, як правило, вони не розмножуються масово, і тому та шкода, яку вони можуть завдати нашим посівам, незначна. Тому цвіркунів також не варто знищувати, тим більше вони гарно співають. На кропі ви можете зустріти ось таку красиву яскраву гусінь, яку також не варто знищувати. Це гусінь метелика-парусника. Метелик сам по собі дуже красивий, і е, цей різновид не розмножується масово, отож гусінь великої шкоди вашому кропу не принесе, а чудові метелики порадують вас своєю красою. А якщо ви побачите отаку коричневу або зелену гусінь з виростом на задній частині тіла, який нагадує ріг, то таку гусінь теж не варто нищити. Бо це гусінь одного з різновидів метеликів-бражників. Багато видів цих метеликів занесені до Червоної книги України. І, окрім того, великої шкоди городнім посадкам ця гусінь не завдасть, тому що, як правило, ці гусінь бражників харчуються дикорослими рослинами. Але, звісно, не тільки комахи живуть на наших грядках. І коли ви бачите на грядках такі досить великі нори, ви, мабуть, думаєте, що це миші. Але ні, в дев'яноста випадках це нора жаб, ропух, які ховаються там від денного світла. Ці земноводні виходять на полювання вночі і дуже ефективно знищують шкідливих комах, і в тому числі й комарів. І, звісно, не варто вірити отим дурним забобонам, який каже, що якщо взяти ропуху в руки, то на руках виростуть бородавки. Мені особисто дуже подобаються ці милі створіння, а ще я в захваті від їх маскувального забарвлення. Ви бачите жабку? А вона тут є.